Новини в прямому ефірі на нашому телеканалі, в ефірі Тернопіль. Зараз розповім про все актуальне в місті та області. Заступник голови ОТГ на Тернопільщині вимагав хабаря. Він обіцяв сприяти військовозобов'язаному у виїзді за кордон. За послуги просив 22 тисячі гривень. Посадовця затримали саме під час отримання грошей. Обвинуваченого відсторонено від займаної посади і його чекає суд. Ну і суд у справі братів козаків триває. Сьогодні на засіданні розглядали клопотання щодо долучення до справи нових учасників, а саме потерпілих. Які заяви надійшли в суд, що думають про це прокурор і захисники? Подробиці знає наша Оксана Мацьопа. Вона сьогодні на засіданні. Оксано, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Сьогодні відбулося чергове судове засідання у справі братів Козаків. Нагадаю, чоловіків підозрюють у використанні благодійних пожертв з метою отримання прибутку, вчинене у великому розмірі. Власне, двох братів затримали ще у травні, і відтоді почали досудове розслідування. Зараз справа вже у суді. Сьогодні, зокрема, в суд надійшло клопотання про те, щоб долучити до справи представника Міноборони, який представляв би сторону потерпілих, власне, ті кошти, які нібито брати Козаки не направляли на потреби військових. Але такому клопотанню заперечували сторона захисту і самі брати Козаки, оскільки вони так це пояснювали, що ніякого зв'язку з Міноборони вони не мали, вони не державні службовці і не працівники, які могли розкрадати гроші Міноборони, а ті гроші, які вони збирали за допомогою власних сторінок у соцмережах і на власні банківські картки, вони це робили як фізичні особи. І тому, власне, ніякого зв'язку з Міноборони, а тим більше розкрадання коштів від Міноборони вони не робили. Тому представника Міноборони як потерпілого у цій справі вони не бачать. У суді було питання до прокурорів, чому вони не залучили таких представників раніше, коли було досудове розслідування. Власне, справа досі була без фактичних потерпілих, лише з обвинуваченими козаками. Але суддя вирішив таки Призначити участь представника Міноборони у судовому процесі, аби той ознайомився з матеріалами справи і вирішив вже на наступному засіданні, наскільки така участь у справі буде доцільною. Тому, власне, засідання сьогодні перенесли на 6 лютого на 12 годину. Більше про аргументи, які слухалися сьогодні, розповімо вам у наступних випусках новин. Юлю.
Дякую, Оксано. Нагадаю, наша Оксана Мацьопа сьогодні у суді слідкує за цією справою. У селі Бичківці Чортківської громади немає електроенергії уже 27 годин. Там суттєво пошкоджена 92-га лінія електропередач через обледеніння проводів. Окрім того, погіршило справу падіння опор. Аварійна бригада працює. Коли відновлять електропостачання, невідомо. Отримав 2 бали за завдання, але в підсумку став відмінником. Як це можливо? Дуже просто, якщо ви навчаєтесь не за 12-бальною системою, а за накопичувальною болонською. Такий експеримент запровадили на початку цього навчального року в Тернопільській школі номер 28 і вже є перші результати.
10-й клас у 28-й школі Тернополя цього року навчається із нововведеннями. Там запровадили 200-бальну систему оцінювання. Вона накопичувальна, тобто усі зароблені оцінки додаються, а в кінці семестру максимально учень може отримати 100 балів, в кінці року – 200.
Все так само, як і раніше було, але просто якщо я отримала раніше 11, то зараз я з нього отримала 3 бали. Або там, наприклад, 2,75. І це було дуже незвично, тому що оголошують оцінку і кажуть, що в тебе 2 бали.
Анастасія відмінниця, тож вона легко адаптувалася до нової системи, як і більшість тих, хто звик отримувати високі оцінки.
Ми всі були в шоці, весь клас, через те, що це таке досить цікаве нововведення, було трішки важко. Але з часом ми всі влилися в цю систему і, в принципі, мені так, як і в 12-бальній системі, було більш-менш нормально.
Учителі теж ішли на зустріч учням, адже й для них це було непросто. Педагогам треба було не лише перейти на нову систему оцінювання, а й розробити її.
Для початку я розробила для них таку табличку елементарну, де би діти могли бачити, і всім прямо вклеїла в зошити такі таблички, щоб вони бачили, скільки видів робіт є у них за семестр вони мають зробити, будуть їм запропоновані, яка вагомість оцінки.
Окрім контрольних, ведення зошита, це могли бути відповіді із презентаціями, усні відповіді, групова робота та інше. Кожна має різну максимальну кількість балів. У новій системі немає двійки, як оцінки для покарання. Все, що робить учень, навіть проста відвідуваність уроків, враховується.
Все-таки дитина сидить, слухає, щось чує, так, навіть якщо вона погано працює. Ну, але таких майже не було.
Але разом з тим дитина і має розуміти, що лише отримавши певну кількість балів, вона потім в кінці року переводиться до 12-бальної системи, тобто має орієнтуватися, який бал він хоче отримати на виході.
200-бальна система дозволяє учням підготуватися до майбутнього ЗНО, а також оцінювання у закладах вищої освіти. Результати – це покращило відвідуваність дітей у школі, адже тепер усі бали плюсуються, а не вираховується середній бал.
Нами розроблена спеціальна формула, яка і рахує певні коефіцієнти співвідношення. І відповідно до цієї системи вираховується певна кількість балів за кожен вид робіт. Якщо є, наприклад, дві контрольних, і в розрізі цієї системи система автоматично рахує, що одна контрольна може бути 11 балів, інша контрольна 12 балів. Якщо є, наприклад, 5 доповідей протягом семестру, то кожна доповідь не буде вартувати по 4 бали, а одна може бути 4, інша може бути 8, третя 7 і так далі.
Звісно, нововведення має і переваги, і недоліки, додають педагоги. Зокрема, у вчителів виникають питання щодо регулювання видів та кількості робіт, щодо дедлайну їх виконання у разі, якщо учень хворів та інше. Та загалом новою системою оцінювання у 10 класі задоволені.
Вчитель комфортніше себе почуває на уроці. Вчитель отримує моральне задоволення від того, що діти розуміють, що їм треба бали, і вони працюють. Кожна дитина виконує всі види робіт, кожна дитина задіяна у різних видах діяльності.
Система оцінювання має бути заохочувальною, наголошує директорка, щоб мотивувала учня здобувати нові знання. Тому і вирішили запровадити нововведення, аби відмовлятися поступово від 12-бальної, яку досі сприймають як радянську, п'ятибальну і недієву.
Продовжуємо. У Тернопіль з Запорізької області переїхала сім'я загиблого героя Андрія Міхова. З родини на війну добровольцями пішли двоє чоловіків – батько і син. Однак після того, як на фронті загинув старший син, а чоловік отримав важке поранення, Міхови вирішили оселитися саме у нашому місті. Непрості історії життя і родин інших загиблих військовослужбовців побачите далі. Сьогодні сім'ям вручали державні ордени і пам'ятні відзнаки.
Родина Міхових до Тернополя переїхала кілька місяців тому. В одному із медичних закладів після важкої травми проходить лікування голова сімейства Семен Міхов. Дружина Яна розповідає, що чоловік воював разом з сином Андрієм. У травні вони потрапили в засідку. Син загинув, а батькові відірвало ногу і руку.
Чоловік поранений в лікарні. Вони разом з сином були. Син загинув на очах у батька. Він ще лежить, ще лежачий. У нього нога, рука.
Легені були поранені.
На чоловіка чекає довге лікування та реабілітація, а от сина вже ніхто не поверне. Андрій Міхов навчався в Запоріжжі на геодезиста, також проходив військову кафедру. В березні разом з батьком вирішив йти воювати.
Він пішов добровольцем разом з батьком в началі березня. Загинув 14 травня. Він просто характер такий, знаєте, ну такий, якщо він сказав, що все, <laughs> так і буде. У нього дуже такий твердий був характер, завжди доб'ється свого.
Поховали військового в Запоріжжі на Алеї Слави, а от сьогодні в Тернополі матері Яні Міховій вручили орден за мужність третього ступеня посмертно.
3-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону військової частини 3033 Південного ОТО НГУ.
Відзнаку за мужність другого ступеня отримала дружина загиблого героя Петра Осадце Оксана.
Він був дуже гарною, доброю, правильною, вічливою, ну і мужньою людиною. Він був на Майдані, він був на Революції Гідності, він пішов на схід в АТО у 2014 році. І він був патріот своєї держави і своєї країни.
Ордени за мужність вручили ще 7 родинам військовослужбовців з Тернопільщини.
Ніякою державною нагородою, ніяким орденом, ніяким визнанням ми це не замінимо. Але насправді, якби не ваші чоловіки, діти, ми б тут не стояли. Тут би стояли москалі і розказували про якусь федерацію, про якихось москалів, про ще інше.
Нагородження провели в Музеї національно-визвольної війни Тернопільщини.
Наше головне завдання – це не забувати ці родини, постійно з ними спілкуватися, постійно приділяти їм увагу, тому що їхні діти, чоловіки, їхні брати, вони віддали своє саме дороге життя за незалежність нашої країни.
Тернопільські військові додають, що кожного тижня отримують подання на нагородження державними відзнаками воїнів. На жаль, практично усі вони посмертно.
Читали вірші, співали колядки і тішили не лише перехожих, а й працівників телеканалів. Юні тернополяни об'єдналися із дітьми з інших областей та організували справжній вертеп. Самостійно підготували костюми та реквізити. Для багатьох із них участь у такому дійстві була вперше. Тож, як все відбувалося, дивіться.
Маленькі тернополяни об'єдналися з дітками, які тимчасово переїхали до нашого міста з інших областей. Вихованці табору «Веселкове дитинство» підготували театралізований різдвяний вертеп. Тут і ангелики, і колядники, царі, жид, чортик та смерть. Костюми один яскравіший за інший. Вертеп об'єднав 12 дітей віком від 7 до 15 років.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Дарина виконує роль смерті. Каже, що в березні переїхала до нашого міста з Маріуполя. Влітку була волонтеркою у веселковому дитинстві. Коли їй запропонували організувати таке дійство, дівчина одразу погодилась. Цього року вона колядувала вперше.
Я вперше в вертепі, ну, в нас в Маріуполі такого не було, наприклад. От. З цими людьми мені так легко, я така спокійна, я не боюсь там публіки чи якісь поглядів, тому мені дуже легко.
Чортика у вертепі зіграла Світлана. Каже, саме ця роль їй найбільше підходить за характером. Готувались до виступу недовго, але весело.
Спочатку ми якось не представляли, що хтось буде смерть, хтось буде чортом. Потім ми шукали з батьками грім, щоб розфарбуватися, щоб це було цікавіше. Потім ми робили всі разом костюм і для смерті, і для чортика. Це, звісно, було <laughs> дуже смішно. Потім ми прийшли, були репетиції, думали про костюми.
Керівниця табору «Веселкове дитинство» Олена Мудра розповідає, вже давно мріяла організувати дитячий вертеп. Щаслива, що цього року їй це вдалося. А особливо тішить, що змогла доєднати до такого дійства дітей зі східних областей України.
Діти готували костюми самі. Дуже рада, що він відбувся. Це моя маленька мрія зробити вертеп дітьми. І тим більше, що діти з різних міст. Це у нас колядують діти з Суми, діти Кременчук, Розівка, Маріуполь, різні дітки, і плюс наші дітки, в яких воюють батьки. І ми дуже хочемо, щоб цей вертеп приніс перемогу Україні, тому ми співаємо той четвертий праздник «Наша перемога». Надіємося, так і буде.
Гуляючи вулицями, маленькі колядники вирішили завітати і в гості до телеканалів. Для наших працівників вони співали колядки, читали вірші та показали театралізоване дійством за участі усіх героїв вертепу.
Дайте, будь ласка, два дукати, вареники миску. Тільки прошу сердечно, не дайте пописку. Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
І на завершення про сюрприз донькам. Військовий з Тернопільщини Олег Бобрівець приїхав з передової, одразу пішов до доньок у школу. Настя і Вікторія вчаться у 7 і 8 класах Баворівської школи. Їхня мама, дружина військового Оксана, працює там кухаркою. Усі були шоковані, а учні школи вигукували «Дякую захисникові». Дякуємо кожному захисникові, і ми працюємо разом заради перемоги.